Кожна держава має лише ту владу, яка може карати злочинців. Іншої влади вона не має. Головне призначення моралі – навчити тебе насолоджуватися життям, а не страждати й не помирати. Продуктивна праця – центральна мета розумної людини й результат її гордості. Герой – це кожен, хто бореться за своє щастя. Ніхто не має права нав'язувати свої рішення іншому. Всі функції тіла й духу індивідуальні, їх неможливо поділити чи передати. Маніпуляція страхом – це аргумент слабкості, а не сили. Людина має право на власні помилки, але не має права уникати наслідків своєї несвідомості. Це призводить до руйнування. Влада.